Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Оце так істерія в порохоботів почалася. В інформаційний простір увірвався ярий порохобот, політконсультант, відомий топ-блогер Петра Порошенка Мирослав Олешко. Я російський агент. Так заявив сьогодні посіпака Єрмака Стерненко і повідомив, що я виїхав, а тому в нього не вийде напасти на мене і викинути у смітник так, як він зробив це з Тарасом Чорноволом. Не втікав, втікають з в'язниці, а не з європейської країни, де провів усе життя і планував старість. Виїхав абсолютно законно, написав на своїй сторінці в Фейсбук Олешко. Виникає перше питання, як цей знатний чолов'яга виїхав за кордон законно? Якщо ж він так бореться за свободу і справедливість, то вартувало б щось робити для країни, а не тявкати проти влади. Так, ми перетворилися за рік з незалежної демократичної держави в тих, хто на нас напав. Я втратив на цій війні батька, кума, через Росію і безглузді дії влади. Вони мертві, а ці живі, деребанять далі, продовжив далі юний писака, бажаючи смерті нашій владі, а також звинувативши її у війні. Щось тут запахло пропагандою РФ. Своїми словами він тільки підігрує ворогу. Від себе я зроблю все можливе, щоб народ відкрив очі на цих погидьків, щоб смерті наших воїнів не були марними. Олешко вже зовсім вийшов з берегів. Хотілося б дізнатися, що він планує робити за кордоном, як він допоможе нашій країні. Якщо всі будуть мовчати, ніякої демократичної європейської України не буде. Наостанок блогер надумав підбурити суспільство, чого якраз і чекає Путін. Під дописом Олешка розпочалася абсолютно справедлива дискусія. Люди не стали терпіти і просто зрівняли блогера з підлогою. Оце чудо виїхало з України і пропагує роснаративи. Де ти? А чому у вишиванці? Так боліло, що не у військо пішов, а дриснув з України. Мирослав, ти як та скажена собака, що лає із-за паркану, а зайдеш у фіртку, вона і затихла. Приводь факти, а не лала, відповіли йому. Як відомо, Олешко вже фігурує в кількох кримінальних справах і, очевидно, хоче вляпатися в ще одну, а за свої слова треба відповідати. А Порошенку рекомендуємо з розумом підбирати говорящі роти, бо деяким вже аж занадто зносить дах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.